Вони можуть. В Івано-Франківську провели щорічний конкурс їзди на веломобілях серед дітей з інвалідністю. Цього року за першість змагались 40 хлопців та дівчат різного віку.
Сьогодні біля 40 дітей в двох вікових категоріях будуть приймати участь. Це до 16 років хлопчики і дівчатка, і від 16 до 36 років це жінки і чоловіки. У нас сьогодні приймають участь навчально-реабілітаційний центр Івано-Франківської обласної ради, міський центр «Дивосвіт», благодійна організація «Карітас», обласна дитячо-спортивна школа осіб з інвалідністю.
Вже не вперше участь у змаганнях бере учень 9 класу спеціальної школи Олексій Говера. Зізнається, що хвилюється, але в свою перемогу вірить.
Так, я хвилююся, але я далеко не перше брав участь в цих змаганнях. Я був минулого року. Я можу сказати, що я маю шанс виграшу, але я, скоріше всього, буду проти сильнішого мого друга змагатися.
Підтримати свою доньку прийшла Наталія Гайдай. Каже, такі змагання для них є дуже цінними та важливими.
Ну, тому що людина потрібна спілкування, і в цьому віці їй важко знайти друзів, тому що вона погано розмовляє, не завжди розуміє якісь соціальні закони, тому серед своїх їй комфортніше. І ці змагання – це теж для нас шанс вийти, поспілкуватись, попривітати своїх друзів. Вони дуже важливі.
Медалями нагородили трьох найкращих у кожній віковій категорії. Вчителька фізичної культури спеціальної школи Оксана Продан впевнена, дітей це тішить та надає наснаги.
Дітки дуже чудово теж реагують, вони з задоволенням приймають участь, вони хочуть змагатися, вони хочуть отримувати позитивні емоції. Ну, звичайно, що призи теж хочуть отримати, кожен хоче перемогти, але завжди, завжди позитивно всі відгукуються і всі за радістю йдуть на змагання.
Такі змагання в Івано-Франківську проводять вже 10 років поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».